Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я буду маринувати шампіньйони. У мене тут 1,5 кілограма я замариную. Частина залишиться в маринаді, я в лоточок положу, і вона буде стояти в холодильнику. Коли треба, достали, все, пожалуйста, покушать їж. А частину я зроблю салат із їх, грибна поляна. Нашим подобається, от я їх і побалую. Зараз буду розказувати, як я процес цей роблю, а ви вже тоді дивіться. Оце я їх перемиваю. Я перемиваю в двох-трьох водах, щоб вони були чистенькі. Усякі ото такі штучки там чорненькі, я те все прибираю. Грибочки я вибрала малюсенькі-малюсенькі, щоб були, ну, вони мені дужче подобаються. Перемила все і на друшлачок. Друшлаки лишня вода стекла, а в каструльці в цей час вже починає кипіти водичка. У мене вже то частина грибів зварена, а частина оце. У воду я додаю ще десь пів чайної ложечки лимонної кислоти, щоб вони не потемніли. Проварюються вони в мене хвилин там 5. Ну, може, трохи більше, як десь заклопоталася, що одвернулася. Дуже не до точності ні. Я проварила, проварила. Ну, стараюся 5 хвилин, не більше. Ну, життя штука тяжола, получається по-разному. Все, піну я не знімаю, тому що я їх зараз буду промивати у проточній воді опять. Ну, чи в проточній, в каструльки я промию, опять друшлаком виберу їх відтіля. Все, це з друшлачка, це я їх вже переложила в каструльку, у які вони будуть маринуватися. А в цей час на газ я вже поставила каструлю і налила туди літру води. У літру води це буде в мене маринад. Я сюди ложу сіль, сахар, перець чорний душистий, уксус лью, олійку лью, часничок я туди ложу, і в мене туди завжди є морква ще я ложу. Ну, мені так подобається, я так і роблю. Ну, і моїм так подобається. Маринад як закипить, я заливаю тоді цим всім маринадом, залью у каструлі шампіньйони. Именно в каструлі. Можна, ну, в лоточку ні, а в каструлі, керамічним чим-нибудь. Ну, я роблю в каструльку, заливаю завжди.
Оце я вже всі приправи туди положила. Ну, взагалі, скільки чого ложить, я напишу в описі. Буде написано, як сподобається. Знаєш, попробуєте зробити так, як я роблю. Маринаду цього літра маринаду хватить на ці 1,5 кілограма грибів, навіть ще вона буде, покриє їх дуже-дуже, можна було й менше зробити. Ну, я завжди його роблю більше, тоді залила, і вони в мене стоять так. Оце він починає закипати, прокипить десь минутку-дві і заливаю. Оце кип'яченим маринадом заливаю гриби. Все, тепер беру тарілочку, баночка в мене буде, і я ложу його, перемішаєте, звісно, ну, перемішую я завжди його. Перемішала, все вроде рівненько, там гарненько все лежить. Грибочок з грибочком подружилися. Все, накриваю тарілочкою і ставляю під гніт. Гніт у мене буде оце така тарілка, вона якраз ложиться сюди. Бачите, маринад покриває тарілку, він з временем покриє її. О, поставила банку з варенням, хай дружать там як-небудь. І оце він так стоятиме в мене до самого рання. Ну, я маю на увазі з вечора, вечором я його роблю, і до ранку. А ось я його вже достаю. Смакота. Можна сміло казати, всім приємного апетита. Бажаю вам добра, злагоди, здоров'я, благополуччя. А саме головне для нас усіх – це мирного неба.